Ну що ж, настав час познайомитися з мером міста Галича, паном Орестом Антоновичем, який не один рік уже підтримує наш чудовий фестиваль «Золотий Тік». Пане Орест, що ви можете побажати нашому фестивалю?
Ну, я, е, цей фестиваль проводиться вже не один рік, і е, я думаю, що він буде проводитися і наступні роки. І я хочу побажати, щоб він був не тільки наш галицький, а був всеукраїнський. Можливо, ми і все ж таки був би і, е, так як ми сьогодні святкуємо місто, місто тисяча сто п'ятнадцять років, у нас є різні представники е, міст з цілої Європи, і з Німеччини, і з Польщі. І я думаю, що все ж таки в майбутньому він би був е, європейський.
Це чудово. З такою підтримкою, як, е, яку ви нам надаєте, я надіюся, що е, так воно і станеться.
Я обов'язково буду підтримувати цей фестиваль.
Це чудово. З вами був мер міста Галича, пан Трачик Орест Антонович. До нових зустрічей. Дякую.